Зараз ми говоримо на важливу тему, бо за кілька годин завершується термін подання декларації. Судді, чиновники, депутати мають кілька годин для того, щоб прозвітувати про свої статки.
Чи активно вони звітують, чи готові ділитися нажитим за час повномасштабного вторгнення, з'ясуємо у Артема Ситника, заступника голови НАЗК. Вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
От яка оцінка за кілька годин до завершення періоду декларування статків, за вашими оцінками, який відсоток вже встиг подати декларації з тих, хто мав це зробити?
Оцінка така, що сьогодні, мабуть, найнапруженіший день і для НАЗК, тому що навантаження на наші сервери буде дуже велике, і для декларантів, тому що більшість декларантів завжди, ну не більшість, але багато декларантів залишають подачу декларації на останній день. Тому ми сьогодні очікуємо максимальну кількість декларацій, які будуть подані в останній день кампанії декларування. Нагадаю, що сьогодні завершиться кампанія декларування за 2021 рік і за 2022 рік. Ось зараз на сьогоднішній день подано більше ніж 1 300 000 декларацій, і скільки всього буде подано декларацій, ми прозвітуємо буквально через декілька днів після того, як кампанія декларування буде завершена.
А це багато у порівнянні з минулими роками?
Ну, для прикладу, за 2020 рік було подано майже 790 тисяч декларацій. Зараз за 2021 рік подано майже 700 тисяч декларацій. Тобто, в принципі, основна маса декларацій вже подана.
А що буде з непунктуальними депутатами, суддями, чиновниками? Яка відповідальність зараз передбачена? Чи більш жорстока вона у порівнянні з минулими роками?
Ні, законодавство, яке передбачає відповідальність за неподачу декларації, воно достатньо вже тривалий час діє. За неподачу декларації передбачена кримінальна відповідальність, за несвоєчасну подачу декларації передбачена адміністративна відповідальність.
Саме тому сервери зараз напружені, тому що кримінальна відповідальність передбачена за неподання.
Вони напружені, але вони витримають.
Що буде відбуватись на етапі перевірки цих декларацій? Ми знаємо, що велика частина декларантів залишаються, ну, мають право не викладати декларації публічно. Як буде відбуватись контроль? Тобто, де, ну, є велика кількість журналістів, громадських активістів, які досліджують декларації, допомагають НАЗК і НАБУ виявляти там помилки і приховування активів. Що буде з тими деклараціями, які не підпадають під загальне оприлюднення?
Ну, насправді є категорія осіб, які зараз не подають декларації, це в основному представники Збройних сил України і інших військових формувань, тому вони зараз не подають декларації і будуть їх подавати після завершення військового стану. Вони мають право добровільно подати, якщо є таке бажання, тому що є такі люди, які декларуються навіть незважаючи на те, що немає такого обов'язку. Але основна маса декларацій вона вже подана, і зараз після завершення кампанії декларування ми наповну будемо проводити їхні перевірки.
Тут єдине потрібно відзначити, що законодавство, яким відновлено перевірка декларації, змінило підхід до перевірки декларацій. І зараз ми використовуємо ризикоорієнтований підхід. Фактично всі декларації проходять через автоматичну перевірку, після неї привласнюється рейтинг ризикованості кожної декларації, і чим вищий рейтинг ризикованості декларації, тим більше шансів у цієї декларації попасти на повну перевірку.
А на чому ґрунтується оця ризикоорієнтовність? За якими критеріями ви визначаєте, чи система автоматично визначає, що от на це потрібно звернути увагу? Це посада, це вартість автівки, це кількість метрів нерухомості.
Це готівка задекларована.
Кожна декларація проходить перевірку через правила логічного арифметичного контролю. Потім кожна декларація перевіряється через формулу незаконного збагачення. І очевидно, що і посада, якщо вона пов'язана з високим корупційним ризиком, також має значення щодо формування рейтингу ризикованості декларації. Це все в комплексі оцінюється і потім привласнюється рейтинг декларації. І після цього вона, якщо вона в топі цього рейтингу, вона перша попадає на повну перевірку.
Що таке формула незаконного збагачення? Як,
Так, це дуже важливо, ми розуміємо, термінологія є певна в НАЗК.
Це
навіть наші редактори зацікавили, що це за формула.
Так, хочу, щоб ви розшифрували простою мовою. Дуже важливо, тому що всі громадяни хочуть знати.
простою мовою це означає, що в декларації є активи, які не пояснюються законними джерелами їх походження. Тобто, якщо, наприклад, є там дві квартири в центрі Києва, але при цьому декларант не має законних джерел для того, щоб набути цей актив у законний спосіб. Тоді спрацьовує правило ризикованості, і ця декларація попадає під повну перевірку. Якщо в ході перевірки не встановлено законних джерел, то в залежності від суми необґрунтованих активів або ми направляємо матеріали в антикорупційну прокуратуру для подачі позову до антикорупційного суду про стягнення цих необґрунтованих активів на користь держави. А якщо ця сума перевищує, ну, на сьогоднішній день це 9 мільйонів гривень, то тоді ми складаємо обґрунтований висновок і про наявність кримінального правопорушення і скеровуємо в залежності від підслідності до правоохоронних органів для розслідування, скерування справи до суду, тобто в залежності від суми.
Ти цікавилась готівкою, криптовалюту сюди ще можна додати, як контролювати ці речі?
Так. От, і в мене про готівку є. От ви про квартиру говорите, ви точно знаєте, що декларують деколи певну суму готівки, а потім з'являються і дві квартири, і ще машини, і так далі.
Або певні боргові зобов'язання.
Як є способи перевірити кількість цієї суми готівки, методи, або написав півмільйона,
Ну, реальність існування всього цього. Боргів, готівки, крипти.
а потім наступного року з'явилися дві квартири за це. Ну, начебто все офіційно.
Ну, насправді не можна просто так поставити декларанту готівку, тому що потрібно пояснити, де ти її взяв. Якщо немає офіційних доходів, то тоді знову ж таки спрацює ця формула і декларація попаде в розряд ризикованості. На жаль, закон не дає нам права перевіряти фактичну наявність готівки, але поставити просто так готівку і не пояснивши джерела походження цієї готівки, це неможливо, тому що ця декларація відразу буде мати високий рівень ризикованості. Коли ми говоримо про тих осіб, які вперше проходять на державну службу, то вони буває, що ставлять велику суму готівки, ну, як, можливо, аванс на майбутню корупцію. Але знову ж таки, тоді перевіряється майновий стан кандидата на посаду до проходження на державну службу. І знову ж таки, якщо в податкових обліках немає даних, що були ці доходи офіційні, що з цих доходів сплачені податки, знову ж таки можна ставити питання про те, що ця особа не може пояснити походження цих коштів, і відповідно ця особа не пройде спеціальну перевірку, яка проводиться НАЗК перед призначенням на посаду. Тому насправді хотів би відразу застерегти декларантів і тих осіб, які претендують на заняття посад на державній службі, що просте проставлення готівки, яка не пояснюється законними джерелами походження, вона нічого їм не дасть.
Ну, виграв в лотерею 6 разів, нормальне обґрунтування.
Ну, були, до речі, такі випадки, що декларувались виграші в лотереї.
Були, але вони поодинокі, і вони вже не популярні, тому що вони не дають 100% результату.
Схема не працює. Скільки часу потрібно на перевірку такої кількості декларацій для того, щоб не допустити там проходження строків досудового розслідування, якщо там була корупція і незаконне отримання цих статків, які задекларовані?
Тут час різний, в залежності від того, наскільки декларація наповнена доходами, тому це може бути або швидко, або трохи довше. Тобто кожна декларація має свій термін перевірки. Але в цілому ми будемо намагатися це зробити максимально швидко, тому що дійсно, якщо ми говоримо про брехню декларації, то там відносно невеликий срок давності, і потрібно вкластися в дуже короткий срок, це провести перевірку, провести розслідування, скерувати справу до суду і щоб суд цю справу розглянув. Тому ми налаштовані на дуже швидкий результат, тим більше, що коли функція декларування була призупинена, то ми намагалися максимально автоматизувати процеси перевірки, і нам це вдалося. І тому, я думаю, зараз швидкість проведення перевірок буде набагато вища.
Яка позиція НАЗК по закритих декларацій? Тому що є певні правоохоронні органи, Міноборони подають декларації, заповнюють їх, але який контроль? Чи є позиція ваша, що в майбутньому вони будуть підлягати перевіркам? Бо скандали ті самі з яйцями, закупівлями наштовхують на те, що все-таки потрібно перевіряти ці декларації або ні?
Я, по-перше, хотів би нагадати, що норма, яка передбачає можливість неподачі декларації представникам Збройних сил України, вона не розповсюджується на всіх представників Збройних сил, тому що ті особи, які працюють, наприклад, в ТЦК, в військових лікувальних комісіях, чи займаються закупівлею, вони, незважаючи на те, що вони є представниками Збройних сил України, вони зобов'язані подавати декларації. Тому ті особи, які займаються закупівлями, вони подають декларації і вони будуть перевірятися.
А чи є інформація, що вони активно подають, от представники керівництва ТЦК, департаментів закупівель Міноборони? Чи відслідковуєте ви цю, ну, таку достатньо нову категорію декларантів для суспільства і для антикорупційних журналістів?
Звичайно, що в них немає просто вибору, тому що неподача декларації, нагадаю, це кримінальна відповідальність, і це такий найпростіший спосіб отримати певну судимість. І тому я думаю, що люди будуть подавати, а вже там м'яч на нашому боці буде, коли ми там будемо їх перевіряти і приймати відповідні рішення.
А вони публічні? Декларації керівників ТЦК і працівників, вони будуть публічними?
Ну і ви бачили попередньо, багаті в нас заможні представники ТЦК деяких, чи всі бідні?
Я хотів би нагадати, що НАЗК активно перевіряла певний час назад представників ТЦК, було дуже багато гучних викриттів. І якраз рекордна сума необґрунтованих активів, яка була зафіксована НАЗК за всю історію існування інституції, це якраз був представник Одеського воєнкомату, там сума необґрунтованих активів складала майже 200 мільйонів гривень.
Але, пане Артеме, це сталося розслідування після викривання журналістами. І зазвичай НАЗК, ви можете погодитись, такі гучні справи бере до розгляду після того, як журналісти їх опубліковують. Чому вже пішла така тенденція?
Я не можу з цим погодитися, тому що якраз підозра була оголошена саме після висновку НАЗК, тому що після журналістського розслідування майже 4 місяці по справі не було ніякого руху, і вже коли ми перевірили повністю наявність цієї нерухомості за кордоном, ми довели, що було вчинено цілий ряд фіктивних правочинів щодо цієї нерухомості. Лише тоді, після того, як ми оцінили всю ситуацію в комплексі, Державне бюро розслідування було оголошено про підозру, і людина була арештована. Тому це не зовсім так.
Ну,
Але я погоджуюсь з тим, що дуже часто журналісти роблять певні розслідування, які ми беремо як за основу своєї роботи, дотягуємо, і вони дуже часто закінчуються обґрунтованими висновками.
ці декларації
Але є приклади, коли ми самостійно виявляли, таких прикладів дуже багато, ми про цю роботу вже достатньо детально звітували.
співробітників ТЦК, вони будуть у відкритому доступі чи вони закриті?
Вони будуть в відкритому доступі.
Супер. Чекаємо завершення періоду, і я думаю, що з великою увагою і журналісти, і активісти, і просто громадяни будуть їх досліджувати.
Але ж, Євгене, ти як журналіст-розслідувач знаєш, що часто декларують майно, не декларують майно, а записують майно і на бабусю, і на маму дружини, і так далі. Тому не факт, що ми там побачимо щось цікаве у всіх.
Я думаю, що якраз бабусі і дідусі – це достатньо вже такий старий спосіб перекинути активи на близьких родичів чи пов'язаних осіб. Це знову ж таки не є величезною проблемою, тому що у нас дуже багато матеріалів скеровано до антикорупційної прокуратури саме по майну, яке формально записано на інших осіб, але в ході перевірки було доведено, що це зроблено було фактично, ну, фіктивно, і насправді майном користується саме декларант, і є вже рішення судів, коли це майно стягувалося на користь держави. Тому це не зовсім надійний спосіб, і ми навчилися з цим це виявляти, збирати докази і відповідно реагувати шляхом подачі позову чи складання обґрунтованого висновку.
Ну, якщо оформлювати нерухомість там на родичів, це вже стара тема, достатньо новою є декларування криптовалюти. Як ви плануєте контролювати походження її і взагалі, чи можливо проконтролювати такий вид, ну, збагачення, якщо можна так сказати?
Хороший вид збагачення, як виявляється.
Ну, насправді криптовалюта, вона в цій частині схожа на декларування готівки, тому що, знову ж таки, якщо у тебе з'являється криптовалюта, виникає питання, з яких джерел воно з'явилося. Якщо немає пояснення законності джерел походження, то наявність криптовалюти, яка не пояснюється цими джерелами, це знову ж таки є порушення, на яке ми будемо реагувати. Тим більше, що, ну, ми ведемо переговори з багатьма біржами, які, і, в принципі, в нас є навіть уже випадки, коли ми отримували інформацію від криптовалютних бірж, і ця інформація лягала в основу тих матеріалів, які скеровувалися до антикорупційної прокуратури.
Дякуємо вам за інформацію. Чекаємо якнайшвидшого перевірення.
Бажаємо успішних, да, перевірок. І якщо сьогодні сервери перезавантажені чиновниками, які подають декларації, то від завтра вони будуть перезавантажені журналістами, які будуть їх досліджувати.
Євген знає, що робити завтра.
Та не тільки я, думаю, що всі, всі колеги-журналісти займуться цією темою.
Так, і колеги.
Дякую вам дуже за включення. Артем Ситник, заступник голови Національного агентства з питань
Дякуємо вам.
До побачення.
запобігання корупції, був з нами на зв'язку.